Вітаю, учасники каналу Капітал точка ю а. Мене звати Віта Черниш, я фінансовий консультант. І з дві тисячі п'ятого року я надаю інформацію і допомагаю українцям оформлювати приватні пенсії. А також, взагалі, я люблю розбиратися і цікавитись будь-якими темами, все, що зв'язано з фінансами. Як заробляти більше, як заощаджувати, як збирати великий капітал, все це дуже цікаво. І сьогодні в першу тему лекції я хочу з вами поділитися саме інформацією, які джерела доходу можемо ми з вами отримувати, сформувати. І в свій час Роберт Кіосакі запропонував таку модель, як квадрант грошового потоку. Якщо хтось не знає, хто такий Роберт Кіосакі, це американський інвестор, бізнесмен і письменник. В свій час він поділив всіх людей за варіантом заробляти кошти на таких чотири категорії. Перша категорія – це робітник, друга категорія – підприємець, бізнесмен і інвестор. Чотири категорії. І в залежності від того, якою категорією ви користуєтесь, в якій категорії ви знаходитесь, від того залежать ваші можливості по заробітку грошей. І майже дев'яносто відсотків взагалі населення всіх країн працює як наймані працівники, це або робітники. Підприємцями є десь приблизно п'ять відсотків в кожній країні світу. Це така загальна статистика. Бізнесмен приблизно три відсотки. Це вже такі дуже великі масштабні мережеві компанії, ми також про них поговоримо і про можливості саме цього сектору. І сектор інвестор. І е, цікава інформація про те, що інвест-, інвестором можна розпочати бути вже одразу сьогодні. В кінці цієї лекції ви вже зрозумієте, як ви зможете інвестувати надійно кошти і збільшувати ваш капітал. Розпочнемо з найбільшої категорії і зі стандартної, про що ви розумієте, що такі робітники або найманий працівник, які у нього є переваги і недоліки знаходитися в цій саме категорії. Найчастіше це фіксована зарплата роботодавцям, встановлений робочий час з дев'ятої там до вісімнадцятої, обмежені можливості кар'єрного зростання та збільшення доходів. Середня десь зарплата на даний час в Україні, ну там тридцять тисяч гривень, якщо повезе, ну а максимально десь обмежено приблизно п'ятдесят тисяч гривень.
Вас, можливо, здивує, але до категорії наймані працівники також належать і політики. Це ми з вами прийняли на роботу, найняли на роботу і депутатів Верховної Ради, і Кабінет міністрів, також всі бюджетники, лікарі, вчителі, поліція, судді, прокурори, всі вони отримують кошти відповідно до бюджету. А бюджет наповнюємо ми з вами, ті люди, які сплачують податки. Тому ви маєте відчувати в собі впевненість і силу, і завжди, коли йдете десь на прийом до людей, які працюють, мають працювати на вашу користь, то ви маєте знати про свої права, що це ви їм сплачуєте зарплату. Тому користуйтесь цими знаннями. І також це найчастіше люди, які у нас в спорті, телебаченні, театр, кіно. Це також найчастіше буває бюджетна сфера, ну іноді, можливо, вже якийсь приватний бізнес. Дивимось ще раз на Верховну Раду, не забувайте, що гроші сплачуємо ми їм з наших податків. І, звісно, що вони собі вже там потім приймають такі закони і встановлюють собі великі зарплати. І ми вже далі на це повпливати не можемо, а хотілося б, да? Урізати їм, щоб вони ото. І цікава інформація, які ж найвищі зарплати у нас в Україні. На даний час найвища зарплата десь приблизно п'ятдесят тисяч гривень, це сфера інформатизації та телекомунікацій. На другому місці сфера фінансової та страхової діяльності, якою займаюсь я в тому числі. Це дуже приємна сфера роботи, і про неї я також вам розкажу сьогодні. І, як завжди, наші освітяни, звісно, нам отримують дуже маленьку зарплату. Це ми зазначимо так, освіта, он приблизно дванадцять-тринадцять тисяч гривень. Те саме сфера охорони здоров'я та соцпідтримка, мистецтво, спорт, розваги, всі ці такі комунальні вже роботи, звісно, що зарплати невисокі. Поговорили ми з вами про підприємців і зрозуміємо, розуміємо з вами, що неможливо там дуже сильно рухатись по кар'єрним сходинкам, є якась межа, до якого ви упретесь і не зможете далі розвиватись, не зможете ви директора посунути і сказати, що тепер я буду директором цього підприємства. Тому для того, щоб розвиватись далі, отримувати більше грошей, більший дохід, то треба переходити в наступну категорію розвитку, і це підприємці. На даний час в Україні вже більше мільйона підприємців, але найчастіше, ви знаєте, наше підприємство для того, щоб піти з ухилитися трохи від податків, беруть на роботу людей, але не офіційно, а через оформлення ними там підприємців. Я говорю все-таки більше про тих людей, які дійсно стали підприємцями і мають власний бізнес. Які переваги вже саме цього квадранта підприємець? В Україні близько двох мільйонів. Рівень доходу залежить від уміння продавати свої знання і навички. Тобто тут треба вже взяти відповідальність на себе, і е, якщо ваша діяльність корисна, вона має попит у клієнтів, то відповідно ваша сфера буде розвиватися і ви будете отримувати більше коштів. Але є такий нюанс, що насправді підприємці працюють день і ніч, у них двадцять чотири на сім всі триста шістдесят п'ять днів. Я приватним підприємцем працюю з дві тисячі сімнадцятого року і дійсно у мене нема ні вихідних, ні прохідних. Іноді в відпустку я, звісно, їду, але я завжди беру з собою телефон, можливо, навіть і ноутбук. Е, дистанційно вирішую якісь питання, і, але ж ми самі розуміємо, що дохід підприємства, підприємця залежить від того, наскільки він вкладається в свій бізнес. І тут вже рівень доходу не обмежений, вже ніхто стелю вам не ставить, ніякий роботодавець, але він обмежений фізичними можливостями людини, тому що все-таки одна людина, вона не може там дуже багато. Єдине, якщо ви вже будете наймати на роботу працівників, але це вже масштабування бізнесу. Зараз тут я зазначила, що максимально сто тисяч гривень, і підприємцями також є у нас і зірки. <laughs> Вони також ведуть вже свою підприємницьку діяльність, і чим більше у них концертів, тим, відповідно, більше вони отримують свій гонорар. А так кожен сам зараз подумайте за себе, чи є у вас якась ідея бізнесу і чи ви готові розпочати її, стати підприємцем. Моя порада вам в цьому, підприємцю, ви завжди можете розпочати в тому бізнесі, в якому ви дійсно пропрацювали деякий час. От навіть якщо хочете відкрити своє кафе, то влаштуйтесь десь баристом, офіціантом і зсередини розберіться, як це все відбувається. Але далі вам треба буде розуміти, що треба і постачальників, а з державними органами, з, з усіма з цими перевірками, з, з різними санстанціями, так? Тобто тут вже треба помислити. Одна справа, коли ти на когось працюєш, інша справа, якщо береш вже на себе відповідальність. Але підприємцями навіть можна стати там якимось невеличким, щось виробляти своїми руками, щось робити і, будь ласка, якщо є таке бажання.
тридцять, яка в мене буде пенсія? О, Марія, у вас буде хороша пенсія. Так, наступна категорія, розвиваємось далі. Поговорили про найманих працівників, робітників, підприємці і як нам перейти в розділ бізнесмени. Які переваги? Дохід залежить від кількості найманих працівників та ринкової ситуації. Відповідно, іде масштабування бізнесу, і найчастіше бізнесмени – це ті, які мають вже мережі. Мережі заправних станцій, мережі С Т О, мережі автомобілів, Макдональдс, А Т Б, Єва. Всі це мережі. І найчастіше починається з чогось невеличкого, потім іде масштабування. І що для цього необхідно? Вже передавати досвід, наймати людей, які будуть управлінцями в вашому бізнесі, делегувати обов'язки. Ну і, звісно, треба дійсно мати таку ідею, яка буде необхідна всім, всім людям. Чим більше клієнтів, відповідно, цифри у мене в телеграм-каналі Марія. Переходьте, будь ласка, і отримаєте всю інформацію. Консультація у мене абсолютно безкоштовна. Мій телеграм-канал на головній сторінці під фото, активне посилання, долучайтесь, телеграм-канал Капітал точка ю а. Зможемо там поспілкуватися. Так, звісно, в бізнесі є свої ризики. Коли дуже великий корабель, він пливе, змінити курс дуже складно, якщо вже на щось націлились, то переобладнати свій бізнес, але можливо. На даний час, на даний по кінець дві тисячі двадцять четвертого року, у нас задекларувало більше двадцяти тисяч українців дохід понад один мільйон гривень. Я б сказала, що це невелика сума, я як приватний підприємець декілька років у мене такий дохід. Задекларований офіційно, все як має бути, і сплачені всі податки. Цікава інформація. Статки найбагатших українців станом на чотирнадцяте березня. І тут інформація на двадцять перший рік і на двадцять другий. Як змінилося, тому що під час війни, звісно, що змінились пріоритети, деяка промисловість у нас призупинилась, звісно, що прикрилися всі схеми, які були з країною-агресором, тому бізнес дуже переобладнався. Зараз на екрані ви бачите цю інформацію, ну а так, вся інформація завжди старіє, тому треба отримувати новеньку. Мої ефіри направлені на те, щоб ви розпочинали думати і цікавитись інформацією. Мені було цікаво це дослідити, які бізнеси розвиваються, а які зменшуються.
І десять найбагатших українців у дві тисячі двадцять четвертому році. Не будемо називати імена, ви зараз на екрані все бачите. І з'явилися у нас нові такі олігархи, бізнесмени, які займаються штучним інтелектом. Тобто зараз ця сфера також розвивається. <clears throat> Так, отже, також я цікавилась інформацією, де найбільше всього мільйонерів. Мені було цікаво, доларові мільйонери більше всього знаходяться в Америці. І що ми бачимо? А, це прогноз, дані на двадцять третій рік, і цілих шість і шість відсотків всього населення <clears throat> країни становлять мільйонери. А, в Австралії більше, сім і три відсотка в Авста-, в Австралії, потім Америка йде, потім Канада, далі у нас Велика Британія, Франція, Німеччина, Японія, Китай. України там чомусь нема. Дивно, так? Де живуть багатії? Країни з найбільшою кількістю доларових мільйонерів, знову ж таки США, потім Китай, Японія, Велика Британія, Німеччина, Франція, Італія, Канада, Австралія, Іспанія, Нідерланди, Швейцарія, Індія два відсотки в Індії, Південна Корея, Гонконг, інші країни займають одинадцять відсотків. Тобто, от вам є про що подумати. І поговоримо тепер про інвестора. Це вже така приємна категорія, що дійсно вже не треба фізичної праці, це вже треба розібратися, як інвестувати кошти, щоб було надійно, гарантовано і щоб ваші кошти зростали. Гроші працюють двадцять чотири на сім, триста шістдесят п'ять, необхідно роз-, розібратися, як надійно інвестувати і проводити диверсифікацію. Причому диверсифікація – це говорить про те, що у вас може бути декілька джерел, е, отримання доходу. І треба розуміти, що є ризикові джерела, там, де ви інвестуєте, але, е, хитка ситуація, але там ви можете більше заробити. Далі середньоризикові інструменти і найвищий рейтинг надійності. Там, де дуже надійно, то там невисокий відсоток. І тому вам тут краще обирати. Буває таке, що там тридцять відсотків, там і там. І тоді у вас буде збалансований ваш портфель. Ну, це вже для таких більш, е, інвестиційних портфелів, е, досконалих. Мої лекції для, е, простих українців, щоб легко було всім розібратись. І приємна на сьогодні інформація в тому, що інвестором ви можете стати вже прямо сьогодні. Вже прямо сьогодні або завтра зранку влаштувати ваші кошти на роботу. І хоч це буде невелика сума, розпочинати з тисячі гривень в місяць, навіть якщо ви молода людина, це набагато краще, ніж довго не розпочинати. <laughs> Тому що одразу, як тільки ви поклали кошти на зростання, одразу буде зростати ваш відсоток. І, звісно, що робітники, у них невеличка можливість відкладати кошти, підприємці вже трошки більше можуть, бізнесмени вже точно знають, куди їм як вкладати, ну а інвестори взагалі добре розбираються в різних джерелах інвестування. Я дякую вам за те, що ви прослухали цю інформацію. Запис цього ефіру я викладу для того, щоб ви могли переглянути надалі.